Майже півтисячі міліціонерів забезпечуватимуть правопорядок та безпеку громадян восьмого та дев'ятого травня на Житомирщині. В ці дні в населених пунктах області пройде понад сотні масових заходів, присвячених Дню пам'яті та примирення та Дню перемоги.
Під час восьмого та дев'ятого травня органи внутрішніх справ Житомирської області переведені на посилений варіант несення служби. З цією метою нами ще додатково спільно з працівниками Служби безпеки збільшено кількість мобільних блокпостів на території Житомирської області. Організовано цілодобову роботу оперативних штабів, які узагальнюють та <clears throat> направляють ту інформацію про ті заходи, які плануються, і про ті масові заходи, які вже відбулись. Саме ми залучаємо спеціалістів вибухотехнічних служб, проводимо обов'язково обстеження тих місць, де будуть відбуватися самі масові заходи.
Максимальна кількість правоохоронців буде залучена дев'ятого травня, аби уникнути будь-яких провокацій. Тільки у Житомирі охорону громадського порядку забезпечуватимуть близько трьохсот міліціонерів. Плюс активно планують залучати громадськість. Загалом по області очікується, що у запланованих масових заходах візьмуть участь понад п'ятнадцять тисяч чоловік. Тож для міліціонерів цей день буде напруженим.
Ми залучаємо і наряди патрульно-постової служби, це і кінологічні, і кінологічні наряди, тобто залучення і собак, і в тому числі і залучаємо і конні підрозділи, тобто кавалерію, наряди, які також будуть забезпечувати охорону громадського порядку. Ну і вдобавок працівники ДАІ будуть забезпечувати охорону дорожнього транспортного руху.
Правоохоронці звертаються до громадян з розумінням поставитися до їхніх службових обов'язків. За потреби перевірятимуться особисті речі та транспортні засоби жителів області.
Щось ми будемо там додатково вимагати від громадян чи додатково дотримуватись. Ні, ніякої там привзятості немає. Лише у нас ідея одна – забезпечити охорону громадського порядку, щоб все відбулося належним чином і щоб можна було вшанувати пам'ять загиблим.
Перед водіями також вибачаються за незручності. На ряді вулиць буде перекрито чи обмежено рух. Зокрема, це вулиці Черняховського, Театральна, площа Перемоги та Майдан Соборний.